Друзі, справжній американський інструмент під сто десять вольт. Ось дивіться, вилка. Ось він. Grizzly Pro. Моделька T тридцять два п'ятсот сорок. Показую. Це в нас фрезер типу Мафіл. Ось така от підошва. Дивіться. Ось такий от, тако от, дивіться, він в руці. Добротний такий. Жорстка конструкція. Що по розмірам, подивимося, дивіться. Товщина алюмінію ось тут у нас шість міліметрів. Площадка. Дивіться, як вона рухається. Ось тут чик. Дві фрези на вісім міліметрів. Ось ось ця величина у нас дванадцять з половиною сантиметрів. Ось ця величина вісім сантиметрів. І тут, тут відповідно шість, сім, сім, сім на, на дванадцять. Вильот фрези в даного апарата тако сорок два сантиметри, щоб ви розуміли. сорок два сантиметри. Тут кут нахилу регулюється від нуля до дев'яноста градусів. Що би ще хотілося провірити, як є можливість, маю кутника. Подивимося, чи є тут дев'яносто градусів. Ось, якщо ви бачите, як на мене, тут все чітко. З геометрією дев'яносто градусів є. Якось так. Ми напрямую їх імпортуємо з заводу в Америці. Кого цікавий такий інструмент, пишіть нам.